Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумати над Словом Божим нам допоможуть звичайні грошові купюри. Але для початку прочитаємо Слово. Отже, Євангеліє від Матвія, 22 розділ. Посилають до Нього своїх учнів і кажуть: «Учителю, знаємо ми, що Ти справедливий і наставляєш на Божу дорогу правдиво, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся Ти. Скажи нам, як здається Тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні?» А Ісус, знавши їхнє лукавство, каже: «Чого ви, лицеміри, Мене випробовуєте? Покажіть Мені гріш податковий». І принесли динарій Йому. А Він каже до них: «Чий це образ і напис?» Ті відказують: «Кесарів». Тоді Він каже їм: «Тож віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже». Щодня ми з вами користуємося різними державними ресурсами і стараємося щомісяця дуже вчасно сплачувати за них. За світло, за газ, за користування різними кредитами і так далі. Але щоденно ми також користуємося з Божих ресурсів. І найбільшим Божим ресурсом, який Бог дає нам, це є наше життя. Що ж би хотів Господь, щоб ми йому сплатили за цей ресурс? Він хоче, щоб частину хоча б, добре було б і ціле життя своє, присвятити Богові. Якщо ми щомісяця спішимо сплатити державні податки, то чи так само ми спішимо сплатити Богові цей податок? Скільки часу ми щоденно присвячуємо Йому? В когось це кілька хвилин, хтось, можливо, кілька днів на тиждень, хтось, можливо, більше. Але є й такі, на жаль, що забувають і нічого Богові не сплачують. Що ж є тою платою або тим податком, яким ми можемо Богові заплатити? Це є час для Нього. Це є час нашої молитви, це є час читання Слова Божого, це є час покаяння, це є час творення добрих справ. Тому нехай кожен раз, коли ми заглядаємо в гаманець для того, аби взяти грошові купюри, пригадаємо, чи сьогодні ми дали Богові час нашого життя і скільки цього часу ми йому дали.